Ми дослідили понад 438 тисяч дзвінків у відділах продажів первинної нерухомості. І можемо констатувати, топ лідогенеруючих інструментів у маркетингу кардинально змінився. Портали нерухомості більше не працюють. Контекстна медійна мережа в Гуглі практично не генерує ліди. Величезну роль відіграє наразі таргетинг, органіка, робота з утриманням ліда в воронці, CRM-системи та колтрекінг. Чому це так і що це означає для нас, маркетологів в девелопменті, я розповідаю на курсі «Лідогенерація у новобудовах». Ви маєте усвідомити, ліди не зникли і попит існує. Я понад 10 років займаюся маркетингом новобудов і бачив кризу 2014 року, і коронакризу 2019-2020 років, і наші клієнти-девелопери працюють під час війни. Тому я знаю, як отримувати максимум навіть з кризового ринку. Тільки завдяки digital-рекламі ми продали понад 1,5 мільйони квадратних метрів у новобудовах Східної Європи і допомогли багатьом великим брендам. Я навчу вас працювати із digital-маркетингом для новобудов, розкрию всі інсайти ринку, стратегії зростання та можливі факапи. До зустрічі на курсі!